І не руш, єдвабну синь на тлі святого неба, в обіймах часу даль прозору й недаль поранків яри і пахучих руж не руш.
Талановитий, надихаючий та всебічно досконалий. Коли річ заходить про наставництво, саме так описують Нестора Чира, керівника літературної студії «Бистрінь», якому цього року мало б виповнитись вісімдесят п'ять років. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Яцури відбувся захід, приурочений пам'яті видатного поета, громадського діяча, колегу і просто унікального друга Нестора Івановича Чира. Мирослава Гордієва, як співголова літературної студії «Бистрінь», згадує публіциста як людину, яка мала особливий підхід до роботи з людьми.
Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять нашого багатолітнього керівника Нестора Івановича Чира. Йому дванадцятого березня виповнилося вісімдесят п'ять років. Але він живий, він з нами, ми пам'ятаємо його, ми любимо його, ми дуже велика частина Бистрині зростала під його керівництвом, зростала як і фізично, так і духовно. І тому ми зібралися, щоб його згадати і щоб почитати його твори. Нестор Чир зробив свого роду унікальне явище. Він, так як сказав Євген Баран у передмові до одного альманаху нашого, що він дав впевненість містечковим літераторам, що вони можуть бути професіоналами. Тут багато вчинків, ну, саму атмосферу. Він створив саму сімейну атмосферу студії і те, що він завжди всім допомагав. Він, попри того, що допомагав нас видаватися, друкуватися, він, ми, ми знали, що ми можемо звернутися, коли нам потрібно вступати, коли нам потрібно знайти роботу. Так само неодноразово зверталися, він всім старався допомогти.
Хороший товариш, український літературний критик, член наукового товариства імені Тараса Шевченка Євген Баран описує публіциста Нестора Чира як людину, яка збудувала свою кар'єру, як автора слова, котре гідне згадки.
Я не просто знаю, Нестор Чир закінчив Джуринську середню школу, як і я, тільки з різницею двадцять три роки. Він мій старший товариш, і ми зналися, ну, давно. Ми зналися давно, я знав його родину, я знаю його історію, і я знаю його драму е, життєву, і я знаю його здобутки поетичні. Тому Нестор Чир – це та постать, це та людина, яка зробила себе саму, яка е, вийшла з простору приватного і побутового, і, знаєте, людина вмирає, і плітки забуваються, а залишається слово. І коли слово вартує, то це слово згадують. От сьогодні ми згадуємо слово Нестора Чира.
Член та співголова літературної студії «Бистрінь» Роман Бенюк відзначає пунктуальність та толерантність поета Нестора Чира і згадує спільну роботу у дві тисячі чотирнадцятому році над збіркою для АТО.
І взагалі, і він по життю він.
Також пан Роман зауважує, що Нестор Іванович постійно присутній у його думках, коли доходить до зібрань чи назви нового доробку.
Нестор Іванович, як всі говорять, так і я говорю, це був вчитель, наставник і батько <laughs> нашої літературної студії. І взагалі це дуже хороша людина була. Він всі такі якості хороші, всі це можна було обособити, це тут Нестора Івановича, він притаманні, він мав всі ці всі якості. Це і толерантність, це така пунктуальність, така аристократичність його. І взагалі, і він по життю він дуже любив і веселий, завжди був оптимістом, хоч як йому було тяжко із хворобою, але він старався не показувати. Взагалі, ну, це дуже прекрасна людина була. Ну, в якійсь мірі ми хотіли відобразити його, ніби, мовляв, так, і побажання, і ті, тому що ми ще з чотирнадцятого року були видали невеличку збірочку для, для АТО тодішнього. Тепер також, от нещодавно ми випустили також альманах лістодійний, і так вважали, ніби, щоб як... І, ну, тим більше, що він, він на першій сторінці ми поклали його вірш, що він, ми, Нестор Іванович, він завжди присутній, можна сказати, з нами, як чи на засіданнях, чи, чи, чи в думках.
Розповів про творчий шлях та спільні виїзди і художник Дмитро Угринюк. На день ювілею він намалював портрет Нестора Чира і поповнив колекцію своїх картин.
Нестором Чиром Іваном я познайомився давно, мене познайомив Степан Лук'янович Писуляк. От. Ми неодноразово виїжджали на природу, мається на увазі. Ну і Нестор Іванович бачив мої ці картини, то все, живопис. Ну і мене на його ювілей, оце я вирішив намалювати його портрет, подарити. Вон він там якраз портрет цей. Ну, а цю виставку, мається не виставка, картини присвячені його от, ювілею, це з дня народження, природу. Так як він любив природу, дуже любив, ми неодноразово були. І це присвятити йому свої кілька картин, от тут, щоб він мається в його пам'ять.
Підкреслив здобутки Нестора Івановича секретар міської ради Тарас Пекарський. Він зауважив про незламність поета, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, його наполегливість у депутатській діяльності, успіх у ролі керівника.
Людина, яка прожила цікаве, важке, дуже творче і щире життя. В моїх згадках він завжди усміхнений, незважаючи на проблеми, які могли його оточувати. В моїх спогадах він людина, яка випромінювала якусь енергетику, який в різні періоди свого життя все ж таки був якимось двигуном, вказівником, як і куди йти, особливо творчим людям.
З нагоди тридцятип'ятиріччя літстудії «Бистрінь» від управління культури і туризму Тарас Пекарський та Олександр Зварчук нагородили грамотами головного редактора газети «Народна воля» Івана Гриджука, членів літстудії «Бистрінь» та працівників бібліотеки.